Всім привіт! Сьогодні огляд на новий ніж від компанії, яка виробляє в Україні ножі. Це є BPSKnives. Модель під назвою BETA. Сьогодні хочу вам детальний огляд зробити на цей ніж. Та ніж поставляється в коробці картонній, але коробка вже нова. З таким малюнком. Досить просте опакування, картонна коробка і все. Нагадаю, що минулі ножі були також в картонній коробці, але з такого крафтового паперу. Цей ніж має конструкцію фултанг, тобто він є міцний та надійний. Клинок має довжину сто міліметрів, це досить вдала довжина для робочого ножа. І не забагато, і не замало. Підійде як для лісу, так і для кухонних робіт. Загальна довжина ножа двісті вісімнадцять міліметрів, і ніж досить зручно лежить в руці. Товщина клинка є три і два міліметри. Вага самого ножа складає сто шістдесят три грами, а разом з чохлом і кріпленням двісті сімдесят шість грам. Це досить багато, тому враховуйте це. Лезо досить гарно заточене та непогано ріже з заводу. Тепер давайте перейдемо до руків'я. Руків'я виконано з мікарти фіолетового кольору. До речі, непогано підійде до мого ножа, який є у попередньому огляді. С Р М двісті п'ятдесят вісім. Також фіолетового. Ця мікарта досить тверда та досить така відчувається як пластик, але досить зручна. Мені цікаво, чи вона буде засалюватися, як і інші мікарти, чи ні. Також на мікарті є насічки, щоб ніж гарно утримувався в руці. Кріплення накладок йде під шестигранник два і п'ять міліметра, тобто його можна розбирати, чистити та збирати назад, без проблем. Також є отвір під темляк або під паракорд для того, щоб зробити петлю, яку зручно надівати на руку при роботі з деревом, щоб ніж не вилетів з руки. Я так зробив на своєму BPSKnives Adventure. Далі давайте поговоримо про сталь на клинку. Як заявляє виробник, тут йде сталь Д два, загартована на шістдесят один шістдесят три одиниці по Роквеллу. Це досить цікавий момент, тому що ця сталь більш міцна, плюс також виробник її загартував досить сильно, і це має показатися на тому, що вона має бути більш міцна та довше тримати ріжучі властивості. Як ви пам'ятаєте, в огляді на Adventure я казав, що тут сталь досить швидко заминається, але і легко правиться. Тобто, а в цьому ножі має бути навпаки. Вона має довше тримати, але і важче правитися. З одного боку це добре, з іншого це погано, але це цікаво, що є інші рішення від виробника і є вибір.
Але D два має такий нюанс, що вона більше ржавіє, тому треба за нею детальніше доглядати і бажано після роботи її почистити та покрити маслом. До речі, ніж прийшов з маслом на клинку. Це добре, тому що в, під час транспортування він не поржавіє. А коли ніж прийшов, ви просто витерли серветкою та користуєтесь. До речі, огляд на Adventure в мене є на каналі, тому переходьте та дивіться, залишу посилання в описі. Також хочу вам сьогодні показати декілька варіантів, як можна поправляти ніж в... після роботи, особливо в польових умовах. Перший варіант — це є ось такий алмазний олівець. Тобто це є мусат для правки. Тут є алмазне напилення і різні форми. Рівна поверхня є кругла, а є такий жолоб під заточування крючків для рибалки. І з другого боку є конус. Це для заточування серейтору. Я б не сказав, що це суперове рішення, але це досить дешевий варіант і він працює. Також є варіант іншого мусату. Це є керамічний мусат. Він є більш гладкий та менш, має меншу грітність, тобто він більше для фінішної поправки. Також підійде як похідний варіант. Посилання на цей мусат я залишу, це його виготовляють в Україні. Зайдіть на сторінку та подивіться. Ніж досить якісно виконаний, я не побачив тут якихось поганих моментів. Все, все рівно, підгонка хороша, гвинти також не виступають, заточка досить хороша. І от єдиний момент, що оце гравіювання, от зараз видно добре, але так досить погано його видно, бо тут обробка металу досить специфічна. На минулих версіях з обробкою такого металу було краще видно. Але це не проблема. Давайте тепер поговоримо про чохол, або ножни, або піхви. Чохол зроблений під цю модель конкретно, і він виконаний з А Б С пластику. Також немає ніяких тут зазорів, досить якісно він склеєний і скріплений. Ніж досить міцно в ньому сидить, не вилітає, люфтів практично немає і досить добре виймається. До речі, в цьому чохлі є багато кріплень під різний паракорд, під кріплення Tek-Lok або ультикліп. Зараз ще розглянемо. Також тут є отвір під вентиляцію або для того, щоб вода стікала з нього. Це дуже добре рішення, тому що ніж виконаний з ржавіючої сталі, і це дуже добре, що він сам висушується і має доступ до повітря.
Також цим місцем можна розрізати дріт, але я не рекомендую таке робити. Тобто ми виймаємо ніж, ставимо, наприклад, мідний дріт, чи що нам потрібно, і защолкуємо. Але я так не рекомендую робити, це хіба що для крайніх випадків, коли це дійсно потрібно. Тому що, ну, кінчик не є розрахований для того, щоб рубати дріт. Далі, в нас в комплекті йде ось таке універсальне кріплення Tek-Lok. Це кріплення підходить для того, щоб закріпити ніж будь-де, в будь-якому положенні. Тобто ми можемо його закріпити на пояс, на ремінь, на рюкзак. Можна закріпити під різним кутом, тобто вертикально, горизонтально, під кутом сорок п'ять градусів або якимось іншим. Це все регулюється та виставляється. Також це кріплення можна ставити під праву і під ліву руку. Воно досить універсальне тим, що можна зняти ці пластини та поставити під будь-яку ширину ременя. Наприклад, у вас ремінь там три сантиметри, підставляєте, регулюєте ці заглушки і ставите вам потрібну ширину. Також їх можна взагалі зняти і без них закріпити на ремені. Це кріплення встановлене зразу з заводу, і воно легко відкручується хрестовинною викруткою. Працює воно досить просто, натискаємо на кнопку, відкриваємо, кріпимо на ремінь і все. Ніж надійно зафіксований. Також його можна заблокувати. Для цього нам потрібно просто перемкнути сюди і вже не натискається. Але ця штука досить габаритна, досить так сильно виступає, тому дивіться, як вам буде краще. Також сюди можна вчепити Ulti-Clip, це ось таке кріплення. Воно більш компактне та також підійде на ремінь. Також можна його зняти і прикріпити ніж за паракорд, там до бронежилету чи до рюкзака. Як заявляє виробник, цей ніж не є холодною зброєю, але краще уточнити в нього. Він, думаю, дасть вам висновок експерта, але це вже говоріть з ним. Ціна даного виробу на сьогодні складає дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Це досить багато, але ніж якісний, ніж виготовлено в Україні. І ще один момент, що на сайті BPSknives часто бувають знижки. Різні промокоди, акції, сезонні знижки. Тому слідкуйте за їхнім інстаграмом або на сайті, і думаю, ви цей ніж зможете купити на відсотків десять-двадцять дешевше, ніж стандартна ціна.
Давайте тепер порівняємо цей ніж з іншими. BPSknives Adventure. Значно більший і зроблений трохи по-іншому. Зроблений з інших матеріалів. Ingul ем пе один, також український виробник. Тепер візьмемо один з найвідоміших ножів, це є Morakniv Companion. Приблизно одного розміру. Далі в мене ще є ніж Morakniv Garberg. Ну, думаю, ви зрозуміли. Ну і ще візьмемо парамілю, яка в багатьох є. Загалом цей ніж мені сподобався. Гарна якість, хороші матеріали, щось новеньке від компанії. І мені він сподобався. Далі ним треба користуватися та тестувати. Це вже покаже досвід користування. Але є такий момент, що фіксованими ножами насправді, ну, в моєму випадку, набагато менше роботи для них. І деякі ножі я взагалі мало використовую. Наприклад, цей ніж я трохи користувався, але не багато. Цим більше користувався. Тому перед покупкою ви подумайте, чи потрібно вам фіксований ніж взагалі. Бо часто це є покупка, яка потім пилиться на полиці. Якщо вам сподобався цей огляд, то підтримайте, поставте лайк, якийсь коментар напишіть. Я залишу посилання на виробника в описі. Думаю, ви зможете поглянути більш детальні характеристики там. Також там є інші моделі, там близько двадцяти моделей, тому зможете обрати для себе під... хороший варіант. Всім дякую за перегляд. На сьогодні все. Підписуйтеся на мій телеграм та інстаграм. Там буде більше цікавого. Всім гарного дня!